Привіт усім, хто переглядає наш канал. Як завжди, до вашої уваги свіжо пригнані автомобільчики з Європи. Хто ще не підписався, попрошу зробіть це, ви будете завжди в курсі подій нових поставок автомобільчиків. А зараз до вашої уваги VOLVO X C шістдесят. Автомобільчик у нас, як бачимо, у біленькому кольорі. Дуже класно, ефектно виглядає, гарний збережений автомобільчик. Авто у нас дві тисячі тринадцятого року виготовлення. Автомобіль у нас обладнаний автоматичною коробкою передач. Також встановлений дволітровий турбодизельний двигун, п'ятициліндровий, всіма улюблений, дуже класний надійний агрегат. Отож, переходимо до огляду автомобіля більш детальнішого. Передня оптика у нас ось в такому ви-, виконанні, галогенна, як бачимо, без жодних пошкоджень. Виглядає суперово, прозора, має такий ще додатковий блок світлодіодів. Тут у нас, як бачимо, заглушечки, в яких встановлені парктроніки. Автомобілі парктроніки що спереду, що ззаду. Також, як бачимо, класні решітки, ніде нічого не обвисше, не обломано. Значок Volvo у нас, як бачимо, не облізший, в класному, гарному стані. Тут у нас з цієї сторони також все просто чудово виглядає, абсолютно жодних зауважень немає. Це у нас просто пилючка. Капот просто шикарний має вигляд. Показую вам зблизька. Як бачимо, сколів навіть і тих абсолютно немає. Я вже мовчу про якісь м'ятини чи царапини, їх тут абсолютно ніде по автомобілю немає, він повністю рівненький, ціленький. Ну і, звичайно, зараз ми це побачимо. Отже, переходимо на бокову частину. Знімаю вам крила передні. Як бачимо, вони також в шикарному вигляді, гарний стан, жодних зауважень, немає ніякої ні ржавчини, ні пошкоджень. Знову ж таки, наголошую на цьому. Класна в нас гума Michelin двісті тридцять п'ять сімдесят, шістдесят п'ять ер сімнадцять. І у нас гума двадцять третього року виготовлення. Всі чотири ската, всі чотири у нас в класному стані. Також, як бачимо, ось у нас бокова частина також шикарна, немає абсолютно ніяких зауважень. До речі, автомобіль, я вже казав, тринадцятого року. Все скло у нас в автомобілі повністю по кругу оригінальне. Навіть лобове скло також оригінальне. Бачимо класний ще стан протектору, гальмівна система, диски, нічого не обдерто, не облізше. Немає ніяких зауважень, абсолютно по кузову. Дуже класний збережений автомобільчик. Бачимо, яка шикарна задня оптика. Ось такі величезні фари. Зверху є ось стоп-сигнал.
Тут у нас в бамперу є ось такі вставочки. Ось так виглядає у нас вихлопна труба, як бачимо, чистенька. Також є фаркоп, фаркоп з'ємний. Знову ж таки, я казав про парктроніки. Вони також у нас тут є присутні, вони працюють. Бачимо ляду без жодних зауважень, жодних слідів корозії, якихось нюансів немає. Також встановлена камера заднього огляду. Все повністю працює, я вам це продемонструю. З цієї сторони, як бачимо, оптика також в прекрасному стані. Бамперок задній, все ціленьке. Знову ж таки, диски, як бачимо, також все чудово збережено. Арочки, подивіться, як виглядають, абсолютно немає ніяких тут нюансів. Все дуже класно збережено, рівненько, ніяких пухірців. Ось зазвичай буває, піскострують крила там чи ще інші якісь нюанси. На ці, на цьому автомобільчику у нас просто все в ідеалі. Абсолютно жодних зауважень немає. Знову ж таки, ось оригінальне лобове скло, на ньому відсутні якісь тріщини. Є присутні, до речі, тут датчики світла дощу, радари. Це також вам все продемонструю пізніше. Переходимо до огляду салону і звертаю відразу вашу увагу на двері. Подивіться, в якому шикарному стані низи дверей. Абсолютно жодних у нас зауважень немає. Ось такі у нас шкіряні карти. Подивіться, яка крутезна тут шкіра. Чотири електросклопідіймачі, електрокоректор дзеркал. Присутній також, звичайно, центральний замок. Ось такі хромові вставки. Дуже класно виглядає. Двері гарні, симпатичні. Так, переходимо до огляду проєму. Як бачимо, всі оригінальні у нас наліпочки. Болтики у нас ніде на автомобілі абсолютно не кручені. Автомобіль, до речі, відразу вам такий спойлер скажу, що він повністю в оригінальному окрасі. Жодних підфарбувань, навіть косметичних, по ньому не було. Повністю все ціленьке. Бачимо на підлозі чистенькі акуратні коврички, не повитирані педальки. Ось такий блок управління світлом. Дуже класно виглядає. Подивіться, які шикарні шкіряні сидіння. Салон просто топчик.
Як бачимо, все дуже класно виглядає. Шкіряний також підлокітничок органайзер. Якщо відчинити, є ю ес бі-вихід, АУКС. Також можна покласти собі якісь речі. Тут у нас також органайзер на підстаканнички, прикурювач. Автоматична куліса перемикання передач. Тут надійно встановлена коробка, простий надійний гідротрансформатор. Тут також ось бачимо полички для якихось додаткових речей. Бачимо блок управління музикою, навігацією, є підігріви сидінь, що правого, що лівого. Є навігація в нас в автомобілі, мультимедіа, можна підключати свій телефон та різні якісь додаткові речі. Також, звичайно, є функції підігріву дзеркал. В автомобілі у нас присутні два ключі. Ось така клавіша у нас старт-стоп. Просто ставимо сюди ключик, натискаємо клавішку. Автомобіль у нас заводиться, працює. Відразу тут показує просто бомбезний стан мультифункціонального шкіряного керма. Воно в нас повністю в оригіналі, нічого не підфарбовувалось, не перешивалось. Як бачимо, шкіра дуже-дуже класно збережена. Клавіші ніде нічого не позатирано, все на своїх місцях. Клавіші управління двірниками, блоком управління фар та бортовим комп'ютером. Тут у нас кольоровий такий дисплей. Переходимо до огляду заднього ряду сидінь. Тут у нас також в класному стані гарно збережені дверні карти. Ціленькі. Подивіться стан проєму. Також рівненький, абсолютно жодних пошкоджень немає. Бачимо на підлозі чисто, охайно. Також є присутні коврички. Подивіться стан спинок передніх сидінь, також все чудово. Є, звичайно, ось у нас прикурювач. Задній ряд, як бачимо, класно виглядає. Також, звичайно, він шкіряний. Подивіться лише стан шкіри. Все ціленько, ніде нічого не подряпано. Є кріплення дитячих крісел Isofix. Тут у нас відчиняється ось такий підлокітничок. Підлокітничок може стати підстаканником. І також можна ще покласти якісь речі чи якусь смачну страву. Тут є підголівничок, також він у нас піднімається, виїжджає при потребі.
Кожне крісло в нас окремо складається. Можна, наприклад, при потребі скласти ось центральне і щось довге, якийсь габаритний вантаж собі перевести. Бачимо, тут у нас також все ціленько, акуратно. Низи дверей, також все ціле, без корозії. Дивіться стан проємів. Дуже гарно все виглядає. Ось такий у нас салончик. Також все чудовий має вигляд, чудовий стан. Відразу, кому потрібно він-код, ось можете зафіксувати для перевірок. Ну і, звичайно, остання дверка пасажирська. Також все чудово виглядає, абсолютно немає ніяких дефектів. Ціленька, охайна дверка. Карта у нас гарно збережена, шкіра просто в прекрасному стані. Виглядає все супер. Ну і проємчик, звичайно, також ціленький. Подивіться стан сидінь. Ось як все гарно виглядає. Сидіти досить зручно, досить комфортно. Ремені безпеки все ціленьке. Подивіться, ось який у нас тут загальний вигляд. Також показую ось стан керма ще раз. В бардачку у нас присутня, до речі, сервісна документація по даному автомобілю. Повністю є всі книги, виписки. Кому потрібно, також є виписка з бази CarVertical. Кому потрібно, надам повний доступ до огляду документації автомобіля. Хто приїде, як завжди, повне ознайомлення. Оглянемо багажний відсік. Ляда в нас, подивіться, в якому класному стані. Жодних тут якихось нарікань, жодних пухіришків ржавчинки немає. Ляда оббита в нас тканинкою, таким войлоком. Дуже класно, є підсвіточка, все ціленьке, не обдерто нічого. Болтики у нас, звичайно, також тут в оригіналі. Також бачимо, який вигляд в загальному на багажний відсік. Подивіться, все чистенько, акуратно, є поличка. Також ось бачимо, розеточка є дванадцятивольтова. Тканинка, все, обшивки ціленькі, чистенькі, акуратні. Також тут є ось різні наборчики. Все, що має бути в даному автомобілі, все є присутнє. Домкрати, ключі, петлі.
Повністю все, що має бути, все є, нічого не забираємо з багажного відсіку. Все так, як має бути, все є присутнім. Поки не забув, відразу покажу, як у нас заводиться автомобіль. Ось вставляємо ключ, натискаємо клавішу Старт-стоп. З півоберту у нас, як бачимо, автомобільчик завівся. До речі, у нас відразу, як бачимо, засвітився дисплей, де вказано різні ось функції. Є аварійка, все працює. Відразу у нас включилась навігація, яка присутня в даному автомобілі. Також тут ось є радіо, налаштування по автомобілю, камера, також парктроніки, знову ж таки навігація, підігріви функції, бачите, є, натискаємо тут чи тут клавішки, є різні інтенсивності, все вибирається, все працює, функціонує, перевірене кожне сидіння, гріє, все чітко. Кліматизація заправлена, також працює, жодних помилок абсолютно по автомобільчику немає. Хто приїде, да можливість підключити комп'ютерне обладнання і переконатися в цьому. Також відразу покажу, що в нас є дзеркало заднього виду з автозатемненням. Також ось підсвіточка, в козирьочках люстерка з підсвіткою. Подивіться, як круто виглядає, є безліч аербегів. Volvo – це той автомобіль, який дуже якісно робить безпеку, тому можна їздити з сім'єю і не хвилюватися за безпеку ні себе, ні своїх пасажирів. Також, звичайно, заглянемо під капот. І відразу скажу, що підкапотний простір у нас, як бачимо, не митий. Як бачимо, легенька пилючка. А так все повністю сухенько, двигунчик просто шикарно виглядає. Знизу він сухенький, хто приїде, да можливість оглянути на ямі автомобільчик. Відразу показую ось свіженькі ремні встановлені у нас. Тобто автомобільчик повністю обслужений і не потребує на даний момент ніяких капіталовкладень. Бачимо, у нас не кручені ніде болтики. Капот на пневмопідпорках. Маємо ось такі дві петлі для замків. Тут у нас все також в повному оригіналі, оригінальні крила, оригінальне кріплення, фари також відразу показую. Пробіжусь тут попередку автомобільчика. Все також у нас в повному оригіналі. Нічого ніде не відкручувалось, жоден болтик.
Нічого не зірвано, все так, як має бути. Автомобільчик повністю ціленький і сто відсотків в оригінальному окрасі, навіть бампери і ті в цьому авто в оригіналі. Давайте проведемо перевірку товщиноміром. Розпочинаємо з капоту сто двадцять п'ять, сто чотири, сто одинадцять, сто, оригінал, сто чотири крило, сто двадцять, сто двадцять шість, також оригінал, дверка сто двадцять шість оригінал, сто двадцять сім, сто двадцять, сто тридцять, сто дванадцять заднє крило, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, давайте дах пікнемо, сто двадцять один. Задня ляда у нас тут пластик, тому не варто пробивати, але візуально абсолютно ніяких немає ні пилинок, ні дефектів, тому візьму, візьмусь сказати, що воно все в повному оригіналі, тому що абсолютно жодного навіть мікродефектику я на ляді не бачу, хоча вона пластикова. Продовжуємо на далі перевірку сто двадцять один, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто тридцять сім, сто двадцять один, сто двадцять шість, сто двадцять сім з цієї сторони, сто двадцять сім дверка, сто тридцять два, сто тридцять два, сто тридцять три, переднє крильце сто двадцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто вісім. Отже, повністю автомобіль в оригінальному окрасі, навіть бампера, знову ж таки наголошую, також повністю рідний окрас. Отже, підсумуємо по даному автомобільчику. Ще раз скажу, що автомобіль у нас тринадцятого року, чистий тринадцятий, стане на облік тринадцятим роком. Повністю рівненький автомобіль ззовні. По днищу також відсутня будь-яка корозія чи якісь дефекти. Сухенький класний двигун знизу. Двигунчик у нас надійний, один з самих найкращих двигунів в лінійці Volvo. Класна гума Мішелінки, всі чотири скати однакові, двадцять третього року. Протектор просто чудовий. Гальмівна система в автомобілі також в відмінному стані. Салончик, як ми бачили, не подертий, не роздертий, все в повному оригіналі. Ходова не стукає, коробка перемикає відмінно, двигун працює також тихенько і чудово. Хто приїде, дам можливість заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу, зняти захист, побачити, що автомобіль дійсно в чудовому стані як візуально, так і по техніці. Ми, до речі, підключали вже до нього комп'ютерне обладнання, абсолютно ніяких помилок по жодним блокам в автомобілі немає. Хто має бажання, приїздіть своїм обладнанням для додаткових перевірок. Також у відкриту даю ВІН-код для перевірок пробігу автомобіля та його сервісної історії.
Надам також звіт Car Vertical по даному автомобілю, кому є потреба. Ну і, звичайно, є вся сервісна документація, з якою можна також ознайомитись, і вона також слідує тому, що і є у звіті Car Vertical. Отож, приїздіть на огляд тест-драйв даного автомобіля, я думаю, будете обов'язково задоволеними. Повністю оригінальний автомобільчик в оригінальному окрасі, не потребує абсолютно ніяких вкладень, гарно, класно обслужений. Автомобіль у стані сів-поїхав. Отож, всім вдалого дня і хороших покупок, і класних продавців.